У Бродівському народному домі для діток громади організували цікаву циркову виставу. Докладніше у сюжеті.
У Бродівському народному домі зібралися шанувальники циркового мистецтва. Талановиті учасники приїхали з міста Київ із своєю патріотичною програмою. Переважно усі артисти у свій час навчалися або ж на даний час є студентами Київської естрадно-циркової академії.
А сьогодні в черговий час ми завітали, наш колектив «Вогні Києва» завітав у славне місто, прекрасне місто Броди з цирковою такою патріотичною виставою «Пригоди козаків». І в черговий раз наші артисти, наш колектив дивували і дарували посмішки дітлахи Бродівської громади.
Кожен образ справді зачаровує своїми оригінальними сценічними костюмами. Циркова програма тривала понад годину, під час якої діти мали можливість не лише спостерігати за оригінальними постановками номерів, але й посмакувати солодкою ватою, попкорном, також придбати надувні кульки із кольоровими вогниками всередині. Дівчата та хлопці одягнулися в український одяг як символ українців. Клоунське тріо «Козак-шоу» своїми комедійними сценками підняли настрій усім присутнім, а особливо малечі. Міміка, жести, плавні рухи тіла, сценічні реквізити подарували неймовірні враження дорослим та діткам. Затишна простора зала була цілком заповнена маленькими фанатами цирку та їх батьками. У сценічному обручі спортсменка красиво виконала складні технічні елементи. В таких циркових композиціях важливо подолати страх висоти, вміння вільно та граційно вести себе у складних ситуаціях.
Енергійні молоді артисти зуміли чудово продемонструвати складні елементи. Спостерігається цілковита довіра партнерів та злагоджена покрокова тривала робота над технікою виконання та спеціальним вмінням та навичками. Милі ніжні домашні улюбленці всіх діток – котики за допомогою доброго тренера показали свої вміння. Вони стрибали через різні перешкоди, які траплялися на їхньому шляху. Котили м'ячика, а найголовніше відчувалося цілковита довіра своєму господарю. Керівник циркового шоу «Вогні Києва» розповів про особливості цього оригінального мистецтва, яке вимагає неабияких зусиль, витривалості та наполегливості, адже у їхньому складі працюють лише найкращі артисти. Понад 10 років «Вогні Києва» із радістю приїжджають до нашого міста та працюють згідно з поставленого плану гастролів Міністерства культури України.
Насамперед, склад програми ми стараємося десь щопівроку оновлювати, робити режисерську постановку. У нас є режисерський відділ, який займається цим. А складності бувають як і в інших напрямках роботи, інших галузях. Наприклад, ну, залежить від освітлення.
Неймовірні враження подарував присутнім кольоровий патріотичний робот, який попри масштабний розмір та вагу показав ряд трюків.
Дівчата синхронно продемонстрували вміння із обертання спеціальних елементів, які світяться. Оксана Караїм, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.